Біля Шосткинського міського спорткомплексу «Свема» зібрались рідні, друзі, представники влади та просто небайдужі шосткинці, аби вшанувати пам'ять захисника України Максима Галінічева. На фасаді закладу, де колись починався спортивний шлях відомого в Україні боксера Максима Галінічева, урочисто відкрили меморіальну дошку на його честь. Цей символ нескореності та героїзму назавжди нагадуватиме шосткинцям про подвиг земляка, який обрав боротьбу за волю та кращу долю своєї батьківщини. Максим народився двадцять дев'ятого серпня двохтисячного року і з дитинства вирізнявся міцним здоров'ям, веселим характером та нестримною допитливістю.
Він навчався у школі номер дванадцять, і вчителі цінували тяжіння Максима до знань. Не останнє місце у житті хлопчика займав спорт. А коли йому виповнилось десять років, тато привів його до секції боксу. Максима захопив саме цей вид спорту, і згодом він зрозумів і прийняв сувору дисципліну.
У десятирічному віці він обрав бокс, який став його пристрастю та справою всього життя. Про це свідчать звання і нагороди Максима.
Майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон України, переможець міжнародних турнірів, чемпіон Європи дві тисячі сімнадцятого року у Туреччині, чемпіон Європи дві тисячі вісімнадцятого року в Італії, срібний призер юнацьких Олімпійських ігор дві тисячі вісімнадцятого року в Аргентині, срібний призер чемпіонату Європи у дві тисячі двадцять першому році в Італії, чемпіон України серед еліти у дві тисячі двадцятому році в Маріуполі.
Напружене спортивне життя не завадило Максиму зустріти своє кохання і створити родину. Згодом у подружжя з'явилась донечка Василіса.
Кохання переповнювало серце Максима. Він все встигав. Обіймати ніжністю дружину, радіти першим крокам і успіхам донечки, вигравати боксерські бої. Він впевнено наближався до олімпійських вершин.
Повномасштабна війна змусила Максима поставити на паузу спортивну кар'єру.
Він свідомо відмовився від участі у черговому чемпіонаті Європи і в липні двадцять другого року став добровольцем до лав двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Збройних сил України. Солдат Максим Галінічев разом з бійцями своєї бригади брав участь у важких боях з ворогом під Бахмутом та Слов'янськом, визволяв Ізюм та оточував захоплений росіянами Лиман.
десятого березня дві тисячі двадцять третього року в районі міста Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області Максим Олександрович Галінічев загинув. Молодому герою навічно двадцять два.
двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Максим Галінічев був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Максим мав велике майбутнє. Але ця дитина віддала своє життя за велике, світле майбутнє України. Пам'ятаю зовсім малесенького, босоніж, Пирогівці, поряд з батьками, завжди усміхнений, веселий, дитятко ангелочок. А потім по сходинкам він йшов до високих вершин і завжди був світлою людиною.
Сьогодні ми пишаємося його такими якостями, як мужність, героїзм, патріотизм. Герої не вмирають. Герої йдуть у вічність, залишаючи в наших серцях пам'ять.
Молодий, талановитий, але віддав життя. Віддав своє життя за нас з вами. Будемо завжди пам'ятати наших героїв.
Найвищою нагородою для тих, хто уцілів, є життя. Для тих, хто загинув на полі бою, пам'ять. І ця меморіальна дошка стане свідком нашої шани юному герою і свідком спортивних перемог його нащадків.